Я знову в Італії, слухайте. Оце другий день я в Італії. Прилетіла я у неділю з Кишинева. Боже, який там гарний аеропорт. Мені дуже сподобався Кишинев взагалі. І аеропорт Кишинівський. Такий гарний, маленький. Я не люблю ці кілометри, як у Римі. А у Римі взагалі у мене такі пригоди були. Слухайте, все було добре. Прилетіла я до Риму. І в Римі, вибачте, шукаю, іду за багажем, кілометри, кілометри за багажем іти. І там митниця стоїть, слухайте. І вони мене питають, а чого це я приперлася до Італії? Слухайте, я кажу до дочки, але вона ж не розуміє, ця, щось я не дуже повірила, що вона не розуміє англійської і так далі. Там був хлопчина, який перекладав на італійську. Слухайте, вона як присікалась до мене, чому це я, і де моя віза, а вона же ж без віз. Я кажу, я взагалі, і де мій квиток на зворотню дорогу? Я кажу, мені чоловік купить квиток через 3 місяці. Коротше кажучи, вона якусь дурочку ламала, ця митничиха, чи як її там назвати, що типу вона не знає ні англійської, нічого. Я їй кажу, що мене... Вона питає адресу, куди мені приїхала, куди я приїхала. Я кажу, я не пам'ятаю адресу, мене зять зустрічає. Я кажу, чоловік на англійській, кажу, чоловік моєї доньки чекає мене в аеропорту. Ой, боже мій, ну це ще були пригоди, розумієте? І я пішла шукати свого чемодана. І не все мені зрозуміло було. Але знайшла я чемодана, мені ті ж українці, які мені там трохи перекладали, ці дурепі, яка типу не знала англійської. А взагалі, що вона знала, слухайте? Циганську чи що? Коротше кажучи, вони мені показали, де наш багаж. Там була сьомий такий рухаючийся ескалатор для багажу. А я вже перелякалась, дивлюсь, перший, другий рухається, не бачу, що там інші рухаються. Думаю, боже, де мій багаж? І дочка мені подзвонила і каже, мама, там він на сьомий багаж. Ну, то я знайшла швидко свій багаж, і був у Римі дощ. І це, знаєте, не дуже звично, ну, але ж весна. Коротше кажучи, мій багаж трошки зверху так підмок. Ну, він у мене червоний, і я його побачила і схопила.
Коротше, витягла і відпочиваю. <laughs> Оце такі пригоди, Боже, я ненавиджу римський аеропорт. Кілометри, прешся, кілометри, Боже мій. Ну, взагалі, і там всі люди з літака, вони вийшли і розбіглися. А я поки йду, шкандибаю. Потім бачу туалет, зайшла до туалету, думаю, ну ще ж від Риму 2,5 години їхати в машині, то треба ж в туалет сходити. Ой, поки я вийшла, добре, що там була пара з дитиною, які знають українську мову і російську, коротше кажучи, то вони мені трохи допомогли. Ну, такі пригоди були, я була геть виснажена, хоча в Кишиневі було мені розкішно. Мій чоловік, ну, ми вийшли з поїзда в Кишиневі, і мій чоловік забронював, ну, переночувати де мені, але виявилося, ну це на букінгу все, виявилося, що вони заламали ціну в 2 рази дорожчу. І взагалі не хотіли з нами розмовляти. Представляєте, це букінг. І він пішов до вокзалу, ми все ж на вокзалі все ж вийшли з поїзда і почали думати, куди нам рухатися. І він пішов до вокзалу, до мене підійшов чолов'яга, місний, який живе тут. І він мені все розповів і сказав, що тут є готель неподалік і недорого. І, коротше кажучи, я дзвоню до чоловіка, кажу, виходь, нам тут людина все розкаже, покаже. А чоловіку треба було мене поселити в готель і самому їхати на літак, бо він у відрядження до Турції, до Стамбулу. Коротше кажучи, ну, я його покликала, він вийшов, поговорив. І сіли, ми домовилися, сіли, завіз нас цей чолов'яга до готелю. Мене Альоша поселив, мій чоловік, в номер. А сам поїхав уже на свій літак до аеропорту. І домовився з цим же чоловіком, що він мене на другий день забере до аеропорту. Ну, так воно і вийшло. Домовилися ми і по ціні, і те се. І я вже, слухайте, у цьому готелі, готель такий він непоганий, ну, трохи радянського пошибу, бо кімната взагалі, ну, добра, гарна, але такі, знаєте, старі меблі, там старий письмовий стіл, стільці якісь такі, знаєте, рухливі, сидиш і рухаєшся на ньому, розкачуєшся. Але нормально. І я потім все загрузилася в той номер і вийшла поїсти. Недалеко, це була центральна частина міста, готель в центральній частині міста. І я вийшла і пішла, так трошки прогулялася. Ну, треба ж до супермаркету, а також поїсти.
І питала я, ну, всі розмовляють російською, всі розуміють і розмовляють російською. Я запитала, де поїсти. Ну, все ж на російській мові. І вони мені там, деякі дівчата показали, каже, там є ресторан. Ну, я думаю, ну що я буду бігати, шукати Макдональдса чи що. І я пішла до того ресторану, ну, дуже гарно я там поїла, коротше кажучи. І там за сусіднім столиком були росіяни. Слухайте, ну я ж, у мене кепка. Русский военный корабль, иди. Коротше говоря, <laughs> ну там українськими літерами він написаний, там, коротше кажучи. І я поїла, розрахувалась, там офіціанти дивилися на мій такий, знаєте, вигляд, ну, джинси, джинсовка, футболка, коротше кажучи, вони побоювалися, що я поїм і не заплачу. Але вийшло таки навпаки, я поїла і заплатила. І вони були дуже здивовані. Ну, Альоша мені каже, ну ти поїла, каже, на 1000 гривень. А там 400 лей, коротше кажучи. Ну, а що мені було робити? Є гроші, я й поїла. Потім я пішла до аптеки, купила собі вітаміни проти судом, бо мене в потязі схопила судома така, що я думала, що я чокнуся. 3 роки не хапала, тут схопила мене такі. І я вже купила вітаміни проти судом, магній, Б6, чи як воно там. Коротше, ну їхнє я розповіла цій аптекарші, вона все зрозуміла і вона мені видала. І я пішла до супермаркету, там купила собі повечеряти і поснідати. Коротше, і там ще якісь деякі речі купила собі, шматок мила купила, те, се, п'яте, десяте. І пішла, значить, до готелю, і там по дорозі був такий сквер, я сіла, відпочиваю, дихаю свіжим повітрям, розмовляю зі своїми дітьми, і з Ясею, і з Мілою. Міла у Франції, Яся в Італії. Я ж до Італії, до Ясі приїхала. І, знаєте, мені так гарно було, я там трохи відпочила і пішла десь о 5:30 до готелю. Ну, прийшла буквально там за якихось 20 хвилин, чи, ну, я так повільно йшла. Зайшла у готель, помилася, все, лягла десь о 6:00 і заснула аж до вечора, аж до 11 вечора. І тільки дзвінок мого чоловіка мене розбудив, як я йому кажу, я сплю. А він уже прилетів у Стамбул. Коротше кажучи, ну я потім встала щось, походила, походила.
Випила чаю і знову спать лягла, слухайте. І до ранку. І так я виспалась класно. І ще валялася там дуже довго, до 12-ї, бо за мною людина заїхала о 13:00, а я ще цілий ранок могла валятися і так далі. Коротше кажучи, сіли ми в машину, в таксі, він мені чемоданом мого підніс, як то кажуть, все комфортно, довіз мене до аеропорту. Слухайте, такий аеропорт класний, мені дуже сподобався. Все там класно, і ліфти там є, і те, і се. Я вже там пообідала в аеропорту, а потім дочекалася, ну, десь за 8:20 у мене виліт був до Риму. Я там посиділа десь до 4-ї години у цьому кафе. І потім спустилася, там були ваги, переважила свій вантаж, бо чемодан виявилося 25,5, а взагалі можна 25 до 25 кілограм. То я переклала у рюкзак, він був у мене пустий, той рюкзак, там манго, кілограм манго переклала у рюкзак, і там фініків кілограм. Ну, і якраз в мене вийшло 23,5 кілограму цей вантаж. Коротше кажучи, пішла реєстрація на мій літак. І я пішла там, зареєструвалася, здала вантаж, те все пройшла там іще один контроль, іще, коротше кажучи, як мені сподобався цей аеропорт. Я вже прийшла у duty free, там, де ми чекаємо вильоту, прогулялася трохи і пішла в кафе, купила водички там і сиджу в кафе, я там відео виставила з кафе. Слухайте, там такі, знаєте, такий дизайн розкішний, такі люстри, які зроблені, ну вони взагалі там метрові, 1,5 метра і до 2 метрів в діаметрі, ці такі люстри із таких золотистих цепочок. Вони зроблені, ну взагалі мені дуже сподобалось. Ну, я там трохи посиділа, а потім спустилася, слухайте, вниз, де виходи, ворота, гейти, де виходи до літаків. І сиджу там, а потім побачила іграшковий магазин там наче, і зайшла туди, і ще своїй онучці, Абігалічці, купила ще такого зайчика, побігайчика і таку кицю, м'які іграшки. Ну, дитина була в захваті, коротше кажучи. І я почекала свій літак, коли сказали сідати, і сіла вже в літак, дуже все комфортно.
І взагалі все комфортно. І прилітаємо до Риму, і дощ в Періщі, в дощ. І я думала, що на цьому мої, знаєте, такі поневіряння закінчились, але вийшли ми з літака, і я, ну, не остання, але вийшло так, що я йшла цими довгими кілометрами у аеропорту до свого багажа, і я натрапила на митницю. Я думала, що я взагалі, слухайте, і вона як причепилася до мене, англійської не знає, така, слушай, невігластво таке, щоб це в міжнародному аеропорту ти не знаєш англійської. І вона як причепилася, ну добре, що там хлопець знав італійську, то він мені перекладав. І вона каже, ви куди приїхали? Я кажу, а де, каже, ваша віза? Я кажу, яка віза, коли, ну, я переплутала, сказала, шенгенська віза. А це не шенгенська віза називається, а безвіз називається. Коротше кажучи, ви куди і куди, і адресу, і те все, я адреси не знаю, кажу, Фоліньо, до дочки. І кажу, чоловік, на англійській ж кажу, чоловік моєї дочки чекає мене в аеропорту, на англійській кажу. І там другий митник сидить, і він теж англійською не в зуб ногою, слухайте, якийсь індіанець чи хто там він за національністю. Боже, таке страхіття, я такого ще не бачила ніде. От тільки в Римі, щоб людина, яка сидить на пропускнику, перевіряє паспорти, не знає англійської мови. Слухайте, де вони її вишкрябали? Коротше кажучи, ну вона мене відпустила, бо я дуже впевнено відповідала і сказала, що мене чекають, і сказала взагалі, що це таке, і чого вона мене візу питає. Вона каже, а де ваш квиток? Я кажу, чоловік мені купить квиток через 3 місяці, бо я на 3 місяці. Коротше кажучи, ну такого страхіття я ще не бачила ніде. Тільки у міжнародному римському аеропорту. Боже, я ненавиджу цей аеропорт. Кілометражі, і ти преш, і преш. І лавочки немає відпочити, розумієте? Ну, коротше. От Кишиневський аеропорт, от мені подобається. Маленький, все там поряд, все зрозуміло, не треба шкрямбатися. А тут ідеш, і йдеш, і йдеш. Ну, коротше, ще була історія з багажем, бо там я вийшла, там, де багажі крутяться на такій стрічці ескалаторній. Я дивлюсь, мого багажа немає, а я не побачила, що, знаєте, там багато різних оцих крутилок, і мій багаж, він крутився на сьомій крутильці.
То я взяла свій багаж, вон там моя Яся з дитиною, ось вона із Грюнею. Слухайте, <laughs> це ми гуляємо. Ну, коротше, взяла я багаж і, слава Богу, вже вийшла з цього аеропорта, і зять мене там знайшов таки. Ну, через деякий час він знайшов мене. Ну, ось такі в мене були поневіряння і пригоди, слухайте. Хай Бог милує. Слухайте, я взагалі зрозуміла, що римський аеропорт – це поганий аеропорт, поганючий. Ніякої поваги до пасажирів, якісь такі претензії і так далі, і так далі. Ну, все добре, що добре закінчується. Ось моя Грюнечка, Грюнятя пацюнечка. І ось мої діти. <laughs> І все, ну все, я закінчую, мабуть, бо вже все сказала.